Можна ваше посвідчення водія і свідоцтво про...
Супер поліцейський, ведіть себе нормально.
Я до вас з нормально, адекватно.
Я бачу, що ти нормально, адекватно.
Залишайтеся в машині, залишайтеся, не виходьте, не потрібно.
Ну, одінь на мене що я вийшла з машини. Я вийшла не до тебе, машина.
Я на вас випишу постанову. Якби ви просто послухались і я б вас просто попросив перепаркуватися. Оскільки ви мені хамили, я вимушений вам виписати постанову.
Хлопчик, ти загрався трошки. Чесно, ти загрався в поліцейського.
Добре. Я вас зрозумів.
Ким раніше работав?
Я вас розумію.
Ким охранником в магазині?
Залишайтеся, будь ласка.
Послухай, дай сюди мої документи, блядь.
Залишайтеся, будь ласка, в машині.
Послухай, я зараз зроблю один дзвінок, ти зразу вже не будеш на цій новій роботі. Розумієш?
Залишайтеся, будь ласка, в машині.
Дякую. Я зараз від'їду. Ти мені документи привезеш додому.
Залишайтеся, будь ласка, на місці.
Додому ти мені їх привезеш.
Залишайтеся. Назаре, Назаре, бігом дай підкріплення на Грушевського 4. Можеш повезти? Так.
Автомобіль покидає, скажи це.
Залишайтеся на місці, будь ласка. Будь ласка, на місці. На місці залишайтеся. Залишайтеся на місці, я вас прошу.
Слухай, ти що, ненормально? Мені треба стати туди.
Залишайтеся на місці. Ви здійснюєте рух без посвідчення водія. Залишайтеся на місці, я вас прошу.
Якщо він не виїхав, я зараз.
Залишайтеся на місці. Я вам не дозволяю рух, залишайтеся на місці.
Хто ти такий, що ти мені будеш щось дозволяти? Хто ти такий?
Залишайтеся на місці, будь ласка. Станьте там, де...
Хто ти вообще, що ти мені будеш щось дозволяти? Помилився у виборі опонента.
Не ведіть себе агресивно, я з вами спокійно.
Я говорю, ти дуже помилився в виборі опонента для себе, поняв?
Залишайтеся на місці. Добре, добре.
Документи, все, быстро, ти мене затримуєш. А ти ніхто, щоб собі дозволяв такі речі.
Він поліцейський, блін.
І що?
Він виконує.
Ребята, ви загралися ігру, я розумію, що ви модні, нові, ну але ви загралися трохи.
Ні, ми виконуємо. Розумієте, ми виконуємо свої службові обов'язки.
Да, які службові обов'язки? Хочеш, я тебе зараз попитаю по статуту, ти знаєш всі свої службові обов'язки. Хрен ви зараз закриєте рот на третій град.
Це ваш камеру. Це
Не можна здійснювати без посвідчення водія. Я вам віддам, ви переїдете і залишайтеся на місці.
Хорошо,
Це ваше місце проживання і...
У мене немає постійного місця проживання.
Добре, я вас зрозумів. Місце роботи.
Я безробітна.
Добре, я вас зрозумів. Також мені потрібно дата і місяць вашого народження.
Это неприлично, дама.
Ваше посвідчення водія ще раз.
Кто ты вообще, скажи мне?
Інспектор патрульної поліції Мовчан.
Скажи мені, а ким ти працював раніше?
Пред'явіть мені, будь ласка, ваше посвідчення водія.
Я хочу знати, ким ти працював раніше.
Це не по суті, це не по суті.
Це по суті. Я хочу знати, що ти некомпетентний.
Будь ласка, я вас другий раз прошу, вимагаю, пред'явіть мені, будь ласка, ваше посвідчення водія ще раз.
Того я задаю тобі питання, ким ти працював раніше. А ти п'ятий. Ти вимагаєш? Мені вже віддав їх руки клас.
Так, і будемо вас затримувати, якщо ви будете вести себе знову неадекватно, як ви ведете.
А, А ты доктор Лопаток у нас или что?
Можете дати, будь ласка?
Ты определяешь мое психологическое состояние, кто тебе дал право? Ты хочешь, я сейчас включу камеру и запишу на тебе в суд подам?
Я не... Будь ласка, включайте, це ваше право.
Ты меня сейчас оскорбил, назвав меня неадекватной. Ты оскорбил меня, назвав неадекватной.
Ви вважаєте, що це...
Малыш, ты пыль глотать со мной, тереть шкуру, понял?
Я сказав, що цим... Я сказав, що ваша поведінка неадекватна, а не те, що ви неадекватні.
Я почула. Слухай, отвали от меня. Ты хотел написать, что напиши, отвали, ты меня уже нагружаешь. Тебя слишком много, блин.
Лишайтеся на місці.
Да иди, у меня тут супер новый полицейский. Сидя в машине, припарковалась возле банка. Даже не выходя сюда, ты понимаешь? Я мені хочу тут розпитати. Я не пробула там навіть більше 5 хвилин.
Не кричи, не кричи. Це зупинка стоянка заборонена.
Сидячи в машині.
Ви знаєте, що таке зупинка стоянка? Ви знаєте, що означає зупинка?
А покажи мені, де там стоїть знак, що
Я вам нічого не зобов'язаний показувати, будь ласка, ви...
написано вхід. Тоді я не зобов'язана з тобою розмовляти. Як ти не зобов'язаний мені, то я не зобов'язана тобі, понятно?
Шановні, ми зараз затримаємо за злісну непокору законній вимозі працівника поліції. Ви мене розумієте чи ні? Надайте, будь ласка, ваші документи. Надайте.
Негативних відгуків. Ви переіграли ігру, розумієш?
Давайте, будь ласка, ми будемо говорити на тему вашого порушення.
Ти переігруєш.
Давайте будемо розмовляти нормально.
Ти взагалі скажи мені, ким ти працюєш?
Давайте, будь ласка, ми будемо говорити на тему вашого порушення.
Охранником, в продуктовому магазині, перукарем, ким ти працював?
Шановні, ви чуєте, що я вам кажу?
Ким? Правильно, да?
Сиділи в машині, звісно, ваша машина.
Я хотіла від'їхати, ти не дав мені від'їхати. Дальше що?
Я вам не дав, тому що вже ви зупинилися, вже здійснили правопорушення.
Да.
Я просто хотів зробити вам зауваження.
Да? Давай, хорошо.
Ви себе зразу ж почали вести неадекватно.
Ага, значит, ты опять же называешь меня неадекватной. Значит, то есть опять вы оскорбляете меня, да?
Ні. Ви почали матюкатися до мене, вживали нецензурну лайку і принижили мою честь і гідність.
Хорошо. Дядя, ти записав мої дані?
Ні, не записав.
Записав?
Ви пристав?
Да. Я зняла на камеру.
Яким чином? Яким чином?
Я висунула ногу, ти вдарив мене дверку. Просто поясни мені тоді.
Ти три рази повторяв?
Я вам повторював, що я не встиг записати ваші дані. Ви не хотіли мені надати.
Три рази мої документи були в тебе в руках. Три рази мої документи були в руках.
Один раз були. Один раз. Я не записав ваше число,
Передавали?
Три рази мої документи були в тебе в руках.
місяць. Це після того був другий, третій раз, як я три рази повторив.
Да.
Вже після того.
А
Спочатку ви мене ображали, посилали мене,
Давайте, давайте.
Ну, давай дані.
вживали нецензурну лайку.
Це є нам? Це є?
Це все є на записі. Це вже є підстава для 185 статті Адміністративного кодексу.
нецензурна лайка.
Ви мене посилали.
Любезно, а що ви делаете вообще? Все, быстренько написали, і бо мені вже надоїло.
Присядьте свій автомобіль, будь ласка. Ну не нервуйтеся.
Слухай, не розказуй мені, що я маю сідати, що я маю робити.
Ну ви нервуєтеся, ну не потрібно нервувати.
Хто ти вообще, що ти будеш мені щось розказувати?
Я виконую свою роботу.
Быстренько пиши, швидше в два рази.
Пиши.
Ти затримуєш мене.
Пиши.
Пиши. Пиши.
Ви не могли переїжджати, я ж вам
Да, конечно, потому что я.
Пиши. Пиши хочете.
вживали якісь алкогольні напої.
Да, конечно.
Вживали.
Да. Вот с самого утра. Що значить не слухаю?
Пиши.
Я сказала, що я вживала алкоголь.
Пиши.
Що значить не слухаю?
Ви хочете пройти тест? На алкоголь?
На беременность ты сделай себе сегодня. Тест на беременность себе сделай. Давай. Є трубочка, подышим.
Звісно.
Як людський фактор. А ви изначально, тільки приступивши, ви ще тиждень навіть не працюєте. А вже просто вище криші поназбирували. В чому полягало Правильно, ти мав підійти, зробити мені зауваження, я від'їхала.
Під знаком 334. Я зразу вам підійшов і сказав, не можна від'їжджати, оскільки ваші документи були в мене.
Я від'їхала, ти сказав, не покидайте місце. Да.
Ви хотіли рухатися без посвідчення водія?
Ти підійшов, зразу мені попросив дати документи в руки.
Санкція статті 122, по якій на вас складають адміністративний протокол, адміністративну постанову, не передбачає такого виду попередження.
Ні, дивіться, дозволь мені, сказати, дивіться, дивіться, дозволь мені сказати, дивіться, якщо ви
Розумієте? Так що
В чому?
Командир роти.
Командир роти, да?
Так.
По закону я хочу, щоб мені пояснили, довели і доказали, що на мене правильно було написано протокол за те, що я ще нічого не порушила.
Добре, дивіться, ми зараз складаємо цю постанову складаємо, не протокол.
Угу.
Постанову і вам надають.
І то, що до мене цей мужчина примінив фізичну силу і грубе оскорблення, теж я не залишу просто.
Звичайно, чи в даний момент це вся наша розмова з вами, і щоб було з моїм співробітника було, у нас знімалася на відеокамеру, фіксувалася.
Замечательно.
Так, супер. Ви маєте право прийти в нашу управління, яке знаходиться на ЮС 23.
Все.
Там ви маєте право її оскаржити. Також цю постанову ви також маєте право оскаржити і визнати, що їхні дії були незаконними. Це є не ваше право, і приходите, пишете заяву, матеріали з відеокамери піднімаються, фіксуються і ведете розслідування. Це у вас є повне право пройти управління, сказати, що така так.
Жирков, да? <laughs> Жирков.
Ні, будь-які життя фамілії залишиться тільки людей, які відеокамери закріплені, за ними реєстратори, і за ким закріплені, за тим вони і будуть.
Хорошо, замечательно. А вот скажи, пожалуйста, вот сейчас стоял на том месте желтый бус. Какого хрена вы все тут делали, а? Вот сейчас там на том же месте стоял желтый бус.
На те в нас є стаття верховенство права, стаття 6, яка також дає право, то, що всі усьому свій час. Будемо ми там, будемо де ми знаходитися в тому місці, будемо бачити правопорушення.
Секундочку. Собі, значить, я в свій час під'їхала туди, навіть не вспівши заглушити машину, вийти з машини. Я хотіла від'їхати, на що зупинив мене ваш працівник.
Ми знову я повторю.
Значить, а тепер йому, значить, можна, а за те, що я нічого не зробила, ви мені тут цирк устраиваете?
Ми зараз. Дивіться, ми не цирк, ніхто цирк не встраює, ми бачите, дивіться, ми зараз якби, я знову ж повторюю, мають право оспорити. Ми зараз знову продовжуємо патрулювання і будемо знову ж таки також правопорушники дані, якщо вони порушують якісь права дружини, будемо їх також виносити постанову.
Хорошо. Секунду, но ви тут устроили шоу, а от на вашому в полі вашого зрения стояв порушник.
В полі вашого зріння стояв порушник, який тільки що від'їхав.
На даний момент ми вже спілкуємося з вами, я не можу залишатися переривати розмову з вами.
Да. Ну, у вас є ще от половина. Що, всі п'ятеро чоловік зі мною не будете переривати розмову?
Ні, ну я спілкуюся з вами, і в даний момент тільки я.
Вот, наприклад, Житков стоїть без діла. Ти ще не прочитав стільки літератури, щоб ти мав про що зі мною говорити.
Мене запропонували, ви маєте право стати, маєте право не раз можете відмовитись.
Якщо ви не погоджуєтесь, це ваше право.
А, ні, так я однозначно з вами не погоджуюсь. Бо, знаєш, люди перевіряються грошами і властю. Власті, звісно, в тебе нема, але от дали би хоч чуть-чуть какие-то полномочия. Он вже не знає, як себе проявити. Але це саме гірша людська якість, я тобі скажу, да. І повір мені, рано чи пізно тебе дуже хтось швидко посадить на місце. Я думаю, що я буду перша. Задню виїжджав, щоб стати на його місце, розумієш? А вони тут решили, просто їм скучно, вони решили развлечься. Ну, создать видимость, що не работает. Правильно.
У вас дуже так багато людей.
Зараз.
Правильно, ви маєте знати. Люди мають це чути і бачити, що ви порушуєте
Я вам
У вас дуже багато чого зійшлося.
закон, що ви...
Я хотів.
Ну, вони на мене нападають, мужчини, розумієте?
Ні, нападати не нападають,
Ні, ми вас набрати не можемо, не треба.
Вони на мене нападають, цей вообще хамить до мене тільки що приміняв силу, я зняла це на камеру, бля.
бо мені десь прийдеться, мені так само треба.
розпишіться, що я вам вручаю копію.
Що отримання копії вручиться.
Просто, що я вам вручаю копію ось тут.
Там зачитайте.
А що у вас за 6, за 5?
А це вообще я так... Конечно, я що
Що вони як з нею потрібно розписатися.
Підпис ще раз.
Вони як розписатися за копію, просто тільки.
Да, я просто хочу прочитати, що він нам дорожнього руху, покажи мені це документально. Про те, що я нарушила.
Це пункт 15 правил дорожнього руху. Зупинка стоянка. Ви його порушили. Ви зупинилися під знаком 334.
Скільки часу дається людині,
Все, отримайте копію, з копію попрошу, отримайте в суді.
так і буде, ребят.
Ви мені просто почали хамити.
Ну, треба було хотіти.
Я ж вам попросив залишатися.
Давайте заспокоїмося обоє знову ж таки разом і.
Так, давайте.
Секундочку, ні, ні, давай, так не може бути. Що значить я вам хотів? Ти мав зробити попередження, я мала від'їхати.
Я вам не встиг, оскільки перевіряв ваші посвідчення водія
Ну так в чому тоді моя вина?
а ви зразу почали здійснювати рух.
Ти не встиг, ти не зробив.